Підтримка має бути двох видів. Перше – це оперативна підтримка, тобто те, що ми можемо оперативно і маємо оперативно підтримати наших людей, які опинилися в складних умовах або від обстрілів, або під час евакуації. І друге – це більш така стала, прогнозована, скажімо так, підтримка, це децентралізація системи опалення, це модульні котельні, це когенераційні установки, це наше майбутнє, і ми над цим маємо працювати для того, щоб ворогу не дати, скажімо так, вразити нашу енергетичну систему. Якщо брати будь-яку галузь, наприклад, освіта, це безпечні освітні середовища, це укриття. Якщо це медицина, це ремонт наших лікарень і знову ж таки там укриття тощо. Тобто кожен із напрямок має свій власний розвиток для того, щоб забезпечити запас міцності, да, для того, щоб вистояти перед ворогом.
You might know that Norway has support program for Ukraine, is uh, under FEMA,
Є певна програма допомоги реагування від Норвегії до України. Одна з таких гуманітарних програм – це Нансен, і так само вона надає певне фінансування до Харкова також.
here, uh, Kharkiv.
Якщо ми говоримо саме про допомогу від Норвегії в цілому Україні, то цього року ми розширили нашу програму.
Trying to brief uh, support program uh, that extended
Тепер вона триватиме до дві тисячі тридцятого року, і ми збільшили, скажімо так, кошти на допомогу.
thirty,
В цілому це тринадцять мільярдів доларів.
and support levels funding
Вони охоплюють, звісно, як військовий, так само громадянський і гуманітарний сектори. Сконцентруюсь на таких двох ініціативах, які планують запускатися найближчими тижнями. Перш за все, це програми обміну саме докторами, да, з України між Бразилією та Україною. Тобто ви знаєте, що в нас в Бразилії є певна добра база стосовно підготовки у посттравматичному і травматичному синдромах. Тож дійсно ми раді прийняти докторів з України і раді, якщо доктора з Бразилії приїдуть сюди. І також у лютому ми плануємо запустити певну програму. Ми чекаємо на бізнес, який приїде з Бразилії, який спеціалізується саме на програмах енерговідбудови. І те, що важливо, що вони сфокусовані більше на використанні біо, біо, біопалива і на будівництві безпосередньо там певних заводів, так само в Україні.